двадцять четверте квітня. Після дощику все так позеленіло. Травень наближається. Мій улюблений місяць травень. Все таке насичене зелене, яскраве. Тільки в травні такі кольори.
То то може краєчком трохи.
Тільки закінчився Великдень, всі вже вийшли на город, всі садять.
Я гладіолус.
Ми тільки в себе на грядці садимо зелень і квіти сьогодні посадимо. Картоплю того року мама не хоче садити. І кабачки ще там, мам, посадимо. А то що заскоро кабачки.
А дивіться, насіння тут ще заскоро.
Мам, кабачки ще заскоро. Будемо садити чорнобривці і що, і айстри. Трояндочка у нас.
Не знаю, де тут посіяти чорнобривці.
А вже той гіацинт зів'яв.
На, тримай, то воно то вже відсвіло.
Мокро.
Не знаю, тут ці чорнобривці, вони так, де би то чорнобривці посіяти.
Чорнобривців насіяла мати. Так і є. Як вони цвітуть?
Біло, жовте.
А, а ви кажете про ці фіолетові, що ви насіння зібрали, так?
Оці о, що насіння?
Наталки. Насіння.
Ні, майори я набрала на там.
Я не знаю, яке то моє.
Майори такі темно бордові, такі різного кольору вони є,
У нас дві грядки біля хати одна, і тут одна, тут кабачки будуть.
І це
Ага, і третя там кущі смородини і малинки.
то щось не приймелося, теплими все. Не знаю чому.
Може б ми собі якесь дерево посадили?
Та й не спокій.
Яблуню. <laughs>
То нема землі для дерева.
Ще захмарилось, буде дощик. Я в садочку, завтра їдемо до Олівії на два рочки. Буде вдома святкувати. На третю годину нас запросила. Дощик падає. А ці квіти біленькі, що Рома дала, там? Смородина.
Ага.
Мама хоче на двох метрах все посадити. І квіти теж, там?
Та гарно як квітне.
Ну так. Так, забрали кульки для Олівії і помаленьку збираємось в село. Єва їде?
До Олівії.
На день народження!
Да-да-да-да. О.
То тобі, Олівія, щоб ти росла.
Цьомий, цьомий Олівії. Каже, з днем народження.
Так.
Ну, то поцьомай гарно.
Ну, це...
Поцьомай, сестричку.
Ай,
Яка красунечка.
рости здорова.
Гостина.
О, Боже.
Вау, супер.
З теми просто його суд. Девочка, не можна, сонечко.
Стань біля Єви туди ближче, стань. А не хоче мені?
Євочка, дивися на мамку. Шарики то таке, що вони можуть. Тріснути. Так.
То таке, як цей, на весілля у вас було, пам'ятаєте?
Як весілля. Ну, так.
В двох хатах, в тій і в тій. Ммм, такі смаколики.
Добре, теж багато людей багато буде, так?
Оля, Оля, подивись, що тут ще є. Дивіться.
Олівія, скільки тобі рочків сьогодні?
Бабана.
Покажи на пальчиках скільки.
Два.
Два рочки, Олівія. Тато складає подаруночки, так?
А воно може скласти.
О, це такий буде візочок для ляльки. Супер. Ти, напевно, хресна подарувала, так?
Так. Один.
Олівія буде возити такого ведмедика. Чи то що, то свинка?
Я ні.
Єва, Єва, тобі подобається в селі? Так? Але гарно. Ні, туди, туди не лізь, Єва.
На хатку ні.
Не можна.
А я це побачу.
Не лізь на лодочку, бо вона може сніданок побити.
Сонячно, але вітер такий прохолодний. Дітей повдівали, шапочки подавали, бо холодно.
Ой.
А, вона хоче з нею ніби, то так не буде, Євочка.
Яблуні.
Ви насадили нові, так? Вау! В тебе вже салату можна рвати?
Ну, а сок маєте кваску нарвіть кваску?
Але квасок великий. А що ти ще садила? Руку ламаєш?
А руку.
А, вона ще маленька.
Кріп треба все пополоти.
О, скільки цибульки. А яблуня капець, яка гарна.
Ну,
Так розквітла.
там ой, які я вишні.
А хто дозволяв? Хто?
Я то своя. Я не своя.
Єва. Хто дозволяв їсти?
Ми самі, я сам собі то свам.
Єва. Отак стільки в нас сьогодні гостей. Ми подивимося, що там шашличок.
Хто не дує? Я зараз. Аня, Артем.
На три, чотири.
Раз, два, три. Дує!
Ну я не
Ще Олівія раз дує.
А я? А я?
Давайте всі разом. Раз. А похресниця.
Можна просто хресно.
Вас.
Але то смакота.
О, ви якраз файно попали на то.
Сніжана, щоб ти восьма година мене забрала.
Добре, не переживай.
сімнадцять по восьмій. Я, я...
Ти вижила.
Так, все, Наталочко, давай.
Все.
Файно.
Всього доброго.
Все, дякуємо.
Спереду ще тут побачимо.
Будеш то зайди.